Це настільна гра Розумака. Я подумав, ми, як два дорослі <laughs> мужчини, можемо почати, ну, цілком з цього.
Угу.
Тут три коробки.
Угу.
Це їх видавництво «Розум», і воно тому називається «Розумака».
Угу.
Це всі ігри про привида. Вони всі, в принципі, у них однаковий, але ти можеш вибрати з них якусь коробочку, просто яка тобі більше подобається. Ця трішки складніша, але складніша, ну, це не те, що ти про це грав.
Угу. Давай складнішу.
Давай складнішу. Ну, як скажеш. Я, кстати, в цю не грав.
Спочатку вибираємо просту гру, а потім складнішу з неї вибираємо.
Як бачиш, ці дві поменше, тут 5 предметів, а тут їх, типу, 9, і це від чого вона складніша. І це сама складна штука, тому що тут Розумака, цей привид, він готується кудись, і тому тут є ще годинники, тут є додаткові правила.
Угу.
Штука яка? Я відкриваю картку, і першим чином ти шукаєш на картці предмет, який і за формою, і за кольором співпадає.
Угу.
І його задача схватити однією рукою.
Угу.
Хто перший схватив, той молодець. І якщо ти бачиш, що жоден предмет не за формою, ні за кольором не підходить, треба знайти той, якого немає ні кольору, ні форми.
Угу. Угу.
Це, типу, проста гра, але це правило, що тобі треба шукати того, що нема, це важко.
Да.
І так як ми граємо складну, то якщо там буде і привид, і годинник, то треба нічого не хватати, а сказати точно який час.
Жесть.
<laughs> Я цього не грав, це прям складна версія.
Угу.
Це, знаєш, після попередніх, але ми ж, ну, типу, професіонали. Давай подивимося першу тестову.
Давай першу тестову, да.
Ми спочатку шукаємо, що є щось повністю співпадає. Синій годинник є. Задача його схопити.
Ага.
Давай подивимось. Ось, привид і годинник, треба назвати час.
Угу.
Синя шляпа – ні. Червоний привид – ні. Зелена труба – ні. Це труба.
Ліхтарик. Це ліхтарик.
Значить, так, ліхтарик. Значить, треба хопати щось, чого нема.
Ага. Просто щось, будь-що копаєш, чого нема.
Да.
Угу.
Ну, і не кольору, не форму.
Угу.
Оце.
Окей.
Зрозумів.
Да, супер, тут на реакцію. Прикольно, мені така подобається така гра.
Я задоволений.
Да, супер.
Давайте перший.
Так, поїхали.
Червоний є.
Бля.
Ха-ха! Все, пішла геть.
Це значить, якщо я так неправильно я потягнув, то ніхто нічого.
То ти, да, нічого не отримаєш, але ти втрачаєш картку ще.
Ага.
Але ти в мене нема що втрачати.
Але і ти не заробив нічого теж.
Ну, да, будемо так.
Угу.
Мені здається, да, це тобі.
Угу.
Блін, це напружена гра, де ти дуже...
Дуже напружено.
Ти відкриваєш.
Бля.
А що це таке? Це якась сова?
Це якась Angry Bird.
Да. Я відкриваю, але відкриваєш так, щоб обидва одночасно бачили.
Угу. Так.
Що це? А що це? А, да!
Да.
Давай, битва.
Так.
Граємо. Ти відкриваєш.
2-1.
2-1.
Хорош.
Привид білий.
Хорош.
Є. Ти.
І ще раз, якщо нічого нема, хватаємо привида, да?
<laughs> Якщо нічого нема, ти хапаєш того, що чого не було, не форми, ні.
А, ти хватаєш те, що не було. Да. Просто ти два рази привида, і я щас.
Просто він білий єдиний.
Угу. Так. Ти дуже швидко став грати, мені це не нравиться.
<laughs> А!
Хорош.
Це важко, ну.
Це щось таке, знаєш, як оце, наприклад, синім кольором написано чорний.
Жов, да.
Да. І оце ти маєш обирати там по кольору або по тексту, коротше, в тебе мозок дуже цікаво реагує.
Так, і отака гра. 2 години 30, 55 хвилин.
Хорош, 56.
<laughs> У тебе годинник є. Бетмен.
Да?
Я просто дивився на неї і отак, і в мене, знаєш, свірчки.
Угу. Застряв між текстурами. Це сова.
Це сова. Ось як ми дізналися про це.
Угу.
2 години 57 хвилин.
Да.
Це сова.
Хорош.
Оце нове правило, що він, типу, кудись запізнюється і збирається, і треба час сказати, такого раніше не було. Це прям якась нова штука.
Да, це прикольно, це прикольно.
Що це? Це, напевно, парфуми в нього.
Угу.
А ця сова. 2 години 58 хвилин. Все, всі з годинниками мої.
2 години 57.
<laughs>
Ти в прошлый раз неправильно сказав.
Окей, втратив. Зелений. Ти давай, давай, все, темп не збавляємо. Чорний є.
А, блін.
Все, втратив, поняв?
Я ще й мінус один отримав.
Да, все, ми по жесті граємо.
Жесть.
Ня!
Треба було що тягнути, виходить?
Я не знаю, щось. Білий, білий.
Червону. А, угу.
Я тому про червоний подумав.
Так, поїхали. Хорош.
Це з прошлого разу я вже навчився.
Угу. Угу.
Я вже ось коли його.
Бля, синій.
Є синій. Ти коли рипаєшся, такий, ну все, треба хапати щось.
Угу, да. 2 години 58 зараз от точно.
А. Блін, за читерство, я для себе підготую теж.
Так, поїхали.
Ага, не 2 години, нікого не було 2 години. Ще не... <laughs> Ми весь час неправильно казали. А це ти мені повірив.
Ну нічого.
Так.
Да. Є.
А цей теж підходить?
Получається, да?
Вау. На. 13, 14:00.
13:50. Ха-ха-ха, хорошо. Це в мене відстають, получається.
13. А я не знаю, може в мене спішать?
Ну, в тебе ж електронний, в тебе iPhone?
Ні.
А, ну тоді не в тебе.
Білий привид.
Угу. Ну, такі настілки мені подобаються, прикольно, але, звісно, супер довго в неї грати, коротше, не.
Так, це гра на один раз, да.
Угу.
Зелений оцей. Ну і плюс це гра на компанію. Тобто ми вдвох граємо, і то, типу, є прикол в цьому.
Угу.
А ще тут. Угу. А тут ще гра, в якій сильно не побалакаєш, знаєш.
Угу. Хорош.
А ще це більш складна, бо тут 9 предметів, бо в всіх по 5.
Угу. Угу. О, я ще згадав одну настілку, котру я грав. Коли ми в неї грали, мені здалося, що це взагалі для дітей від 3 щось 5 років.
Ага.
Але потім, коли в неї так розіграєшся, вроді нормально. НЛО фермер. Лежать якісь там в тебе вівці, і ти цими своїми НЛО накриваєш, типа ти викрадаєш їх.
Так, і ти таке штуку.
І там щось треба вкрасти три, типа, однакові.
Ага.
Але в тебе купа інших гравців, котрі теж забирають свої, і потім все перемішується.
Так.
І, ну, така, коротше, специфічна гра.
Але вона дитяча.
Ну да, вона більш дитяча, але дивлячись, в якому ти стані, коротше, знаходишся, іноді буває цікаво і в неї пограти.
Але, ну, і це дитяче. <laughs> Це знов не пропагуєш, але, ну, буває різне в житті, може.
Всяке буває, да.
Ну, в цю в мене дорослі грають, і зараз я в тебе виграю, бо ти розмовляв, а я...
Угу. Блін.
Да. Ну тут, значить, да.
Угу. Хорош. Блін! Треба було капелюх брати, да, чорний? Наприклад.
Напевно, да. Тут так багато всякої фігні, мені це ніколи в житті не хапав.
Угу. Угу.
Це він не відображається в дзеркалі, це теж привид якийсь.
Чи вампір. Такс. Хорош.
Це, ну, і набагато складніше стало через те, що багато предметів треба прям перебирати.
Угу.
О, він привид.
На-на-на-на-на-на.
Він чорний. Щось.
Хорош.
В нас не дивно, що ми прям по черзі хапаємо. Нема такого, що ми, знаєш, вдвох хопилися.
Угу. Угу.
Ось мої предмети, я вже знаю.
Да. Да.
Ага, да, і, да.
Або можна було привида взяти.
Тут є, ой, ще все, що багато.
Угу.
<laughs> Я такий. <laughs> Да.
Так, а чекай, чого? От остання карта. Треба ж.
А що?
О, а ключ зелений не підходить? Я думаю,
Ні, зелений.
А, зелений ключ.
Вам же напишуть в коментарях.
А, точно.
Напишіть в коментарях, що Свят читер.
Хорош.
Свят. Це щось синє.
Да. Де? Про цю функцію ви взагалі щось забули на півгри.
Да, важко. А оце тут така штука, що важко зорієнтуватися, бо ти призвикаєш.
Угу.
Повинен ще, коротше, саундтрек грати такий напружений, знаєш, що ти ту-ту-ту-ту-ту, так, щоб ти відчував.
Угу. Хорош.
Ага. Ти мені нагадав. Красиво.
Угу.
Все, я...
Або а, чи ні, чорного кажана треба було взяти.
Ха-ха! Все, це пройшов тебе. Швидко.
Опа.
Ха-ха-ха!
Угу.
На. Стрес. Оце, типу.
Угу.
Я доходжу до відповіді. Ні, все, зараз буду вигравати.
Блін. А що треба було тягнути?
А що було?
Годинник треба було синій тягнути.
Да. Ось я його потягнув якраз.
Угу.
Забирайте.
Угу.
Напружена. Бачиш, така серйозна гра, напружена.
Угу.
Ага, я теж.
Та-та-та-та-та-та, та-та-та. Виходить, що так. І остання, остання.
Рахуємо.
Рахуємо.
<laughs>
Порахуй, порахуй.
А скільки в тебе?
16.
Ну, і в мене теж.
Скільки?
30.
<laughs> Хорош.
Тут є ще отакий прикол.
Угу.
Це, типу, дівчинка-привид.
Угу.
Це цей, це ванна, це щітка. А тут ще предмети. Ось цей набір я більше всього награв. Оцей де миша, крісло і бутилка.
Угу.
Їх можна між собою змішувати. І, типу, додавати картки, але, ну, я боюся, бо мені так напружено.
Угу. Угу. Ну да. Прикольна, прикольна гра.
А, о, дивись, що така штука є.
Вау, килимок. Клас.
Що, як тобі це?
Прикольно, мені сподобалось. Ну, і як я казав, що в таку гру, значить, дуже довго вона трохи виматує, звісно.
Да. Ну, але ж ми граємо в найбільш складну і тільки вдвох.
Угу. Угу.
Ну і плюс, це ніби дитяча гра, але, come on, в мене на ігротеки, якщо, знаєш, типу, просять гравці щось швиденьке, я такий: ви готові в пальці одне одному повбивати?
Угу. Прикольно, мені сподобалось.